Вітаю! Я Олена Дмитракова, і я запрошую вас на медитацію налаштування себе на життя. Ця медитація є налаштуванням себе на день, і її можна прослуховувати в будь-який час. Сповільніться. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Звільніться від будь-якої напруги. Дайте собі дозвіл бути просто тут і зараз. І нехай мій голос вас веде. Я живу в теперішньому і ціную кожний момент. Я знаю, що моє життя унікальне і воно неповторне. Кожен день дає мені можливості створювати нові спогади, зустрічатися з новими цікавими людьми, досягати свої цілі. Я ціную ці можливості і вдячна за них. Я живу в теперішньому і прагну до здійснення своїх бажань. Я знаю, до чого я прагну і як я хочу жити. Тому я розвиваюсь як особистість, дізнаюсь про себе більше і знаходжу радість в спілкуванні з людьми і в дослідженні себе. Я вдячна за можливості, які до мене приходять, і вірю в свої сили. Тому для мене цінний кожний момент. І я живу теперішнім.